шістнадцять двісті і цей дракон ваш. М Т З дванадцять двадцять один, сьомого року випуску. В ідеальному стані. По напрацюванні три тисячі вісімсот. Тиск в двигуні, тиск в коробці. Двигун працює чистесенько, відмінно, все на своєму місці. Резина дев'яносто відсотків, задня вісімдесят відсотків. Все комплектне, як казав, сьомий рік. Трактор відмінний, ідеальний. Знаходимося біля міста Вінниці, С М Т Стрижавка. Контактні дані в описі.